Щодо Бахмута, то тут теж ситуація зараз непроста, і я не дарма от ще раз наголошу, що ось так виглядають стіни у Бахмуті з графіті Залужного, з тим, що Бахмут любить Україну, з тим, що Бахмут – це Україна, і Бахмут, як би не говорили з нами, нам із нього виходити західні партнери, наші захисники абсолютно на це не, як то кажуть, ну, не збираються цього робити, принаймні на нинішній час, допоки ситуація ще може бути контрольованою. І так, на північ від Соледара, в напрямку Сіверського угрупування, те, про що я розповідав, є штурми в районі Миколаївки та Сако-Іван-Сетті, на Роздолівку та Федорівку пруть росіяни. Є свідчення про підсилення нашого угрупування військ в цій зоні для того, щоб зупинити ось цей прорив російських сил. До речі, є також дані про те, що вже виводять залишки вагнерів із цього напрямку, які виконали типу задачу, поклавши майже п'ятдесят тисяч свого війська тут під Соледаром. Їх зараз виводять на перегрупування. Я не знаю, що тут ще може бути. З Красною Горою ситуація до кінця не з'ясована, тому що е, тиснуть тут росіяни на Красну Гору та Парасковіївку, проте це досі залишається сірою зоною. Немає ніяких підтверджень наразі, щоб говорити про те, що росіяни сюди запхали свої брудні пики. В Благодатному вони теж атакують, але контратакуємо і ми. Я скажу так, щодо Бахмута загалом, то є повідомлення від наших бійців тут. Вони говорять, що, звісно, все контрольовано, але тут пекло. Ось саме так вони і говорять. Тут пекло. З трьох сторін, з півночі, по центру, зі сходу і з півдня атакують Бахмут, безпосередньо вже саме місто, російські окупаційні війська. Бої на околицях Бахмута стали дуже інтенсивними. В приватному секторі триває бій за будинки. До речі, сам Пригожин спростовував інформацію російських пропагандистів про те, що начебто українська армія покинула Бахмут. Він говорить, що ні, бої у Бахмуті тривають, і ці бої є доволі інтенсивними та запеклими. От, наприклад, ми можемо побачити елементи вуличного бою, які проводять українські бійці безпосередньо вже в межах Бахмута. Як виглядають ці всі приватні забудівлі зараз, забудови зараз, де ведуться ось такі інтенсивні бої. Ну, на північних околицях Бахмута, тут мусимо визнати, прорвалися росіяни, але вдається стримувати нашим бійцям їх. Але ви подивіться, от яка власне інтенсивність, це ви все можете спостерігати самі, як ведеться вогонь і як близько один до одного перебувають наші бійці і бійці сил противника. Ще одне відео ми можемо побачити, як грузинський легіон готується до того, аби буквально таки під артилерійську канонаду грузини готуються до того, аби виходити на грузинський інтернаціональний легіон готується до того, аби виходити на бойове завдання. От давайте просто послухаємо це наживо.
Приблизно ось така ситуація зараз у Бахмуті. Якщо говорити про міські бої, справді тут дуже і дуже складно. Крім цього, аналітики Діпстейту повідомляють про критично складну ситуацію із південних околиць, із Кліщіївки. Росіянам ще ближче вийшло прорватися до траси, що сполучає Бахмут та Костянтинівку. В районі Іванівського відбуваються вже зараз атаки. Тобто тут надзвичайно складна ситуація, близька до критичної, як зазначають аналітики Діпстейту. За останні дні вона стала саме такою, але поки що вдається стримати напад цієї орди російських військ, яка не полишає справи, справді спроби перерізати дорогу південне сполучення Бахмута. Але наші сили тут стоять і стоять доволі міцно. Як, знову ж таки, говорять бійці з-під Бахмута, власне, їхня фраза полягає в тому, що найбільший страх зараз полягає в тому, аби не дати росіянам повністю знищити місто, аби колись українці, коли повернуться сюди у Бахмут, мали ще теоретично що відбудовувати і де жити, тому що вони, я маю на увазі росіяни, рівняють зараз все із землею, тому ось це найбільший страх. А страх у те, що не втримаються або будуть оточені і не зможуть вийти. Наразі такого страху у наших бійців немає, тому що ті, хто там на позиціях, в мене таке враження, що це просто такі надлюди, і справді те, що вони там демонструють, це щось нереальне, неймовірне. Ну, ну от повірте, да, тому, тому вони заслуговують на найбільшу підтримку. Якщо зараз якийсь є запит з-під Бахмута, просто донатимо навіть, навіть одразу, без запитань. Під Вугледаром ще окреслю ситуацію. Тут, вочевидь, після другого невдалого штурму, після величезних втрат російських морпіхів, вони зупинили уже свій наступ. І, по суті, за останній тиждень фактично ніяких змін уже не відбувається на цьому напрямку. Проте зазначається з відкритих даних те, що між Вугледаром та Маріуполем зараз російські окупаційні війська зосередили до двадцяти тисяч військовослужбовців. Вони можуть спробувати, і вони неодмінно спробують ще третю спробу прориву, але наразі для своєї пропаганди вони починають розповідати про те, що тут зараз Збройні сили України будуть контратакувати, будуть пробувати прориватися до Маріуполя. А проте я схиляюся до думки, що ми тут будемо вести таку активну оборону, зрештою, як і на всіх інших напрямках, тому що справді тиждень, який ми з вами заходимо, друзі, є всі підстави вважати, що він буде не найпростішим, але не вішаємо носа, тому що наші захисники точно нам не дозволять цього зробити. І крім цього, я думаю, вони не будуть раді, якщо ми десь, перебуваючи у тилу, будемо понурені, будемо панікувати. Ні, спокійно продовжуємо кожен робити свою роботу, здійснюємо те, що ми маємо робити для перемоги, допомагаємо Збройним силам України, у тому числі і нашим спокоєм. Не панікуємо і підтримуємо наших, наших захисників. Залишайтеся також із фабрикою новин, будемо намагатися тримати максимальну руку на пульсі щодо всього того, що відбувається у нас на фронті. Підписуйтеся на YouTube канал, долучайтеся до його спільноти спонсорів, а також лайки та коментарі до цього відео огляду мапи бойових дій, звісно, що вітаються. Мене звати Василь Пехньо, кажу вам на все добре.